Вітаю! Мене звати Павло і ви на моєму каналі. Відносно недавно в соціальних мережах я побачив велетенську яскраву книгу з оком дракона на обкладинці. В неї були кольорові мапи, деталізовані ілюстрації, відповідні стилізований шрифт під Толкіна та епічна назва. Звичайно, таке видання відразу привернуло мою увагу, бо книжок такого формату в нас майже немає, тому я захотів дізнатися про нього більше. Виявилося, що це перша частина трилогії «Розбудити дракона» під назвою «Хребет дракона». Написав це темне епічне фентезі американський письменник Кевін Джей Андерсон. А в Україні е, цю книжку випустило молоде видавництво «Медіасон» з Івано-Франківська. Отож, я вже прочитав цю новинку, а тепер ділюся враженнями з вами. І так, дві тисячі років тому люди потерпали від глобальної війни своїх творців, піщаних та крижаних лютих. Тоді вони не змогли перемогти одне одного, щоб потім знищити дракона та стати поруч зі своїм богом. Люті зникли, дракон заснув десь під горами, а люди відновили свої землі, створили дві потужні країни на різних континентах та жили собі у відносній тиші та спокою. І ось тепер люті повернулися, піщані прийшли з півдня та запропонували союз людському королю Адаму, а крижані з'явилися з півночі, почали нищити населення та будувати свої фортеці. Обидві сторони готуються до фінальної битви, а люди от-от опиняться між двох вогнів. Що їм робити? З ким створювати союз, а про кого точно, проти кого точно воювати? Або треба щось інше, але що? Здається, тепер людство загрожують не тільки нові темні часи, а загроза виживання як виду. Хребет дракона – класичний представник темного епічного фентезі. Правда, оцей розмах властивий жанру тут є тільки в задумі автора та трохи в подіях, які поступово розгортаються. Епічності майже немає, навпаки, все дуже камерне та невелике. Наприклад, в одного з королів майже немає слуг, або це просто не показується так нормально. Його супровід складає декілька воїнів, а напад на ворога відбувається з, з п'ятдесятьма воїнами. І це максимум. В першій книзі немає ні армії, ні батальних сцен, ні епічності описів. Судячи з подій, усе це повинно бути далі. Вже у першому томі видно, що автор задумав свій всесвіт масштабним та об'ємним, але в нього просто не виходить як слід усе це описати та правильно подати читачу. В основному тут не вистачає деталей, бо саме вони створюють потрібний затишок та розлоге поступове просування будь-якого потужного епічного фентезі. Уявіть собі Володаря Перснів, який е, зняли за кошти та в дусі першого сезону вікінгів.
якщо ви дивилися. Тобто все прикольно та якісно, але розмах не те, і бюджет не той. Свою темну фентезійність «Хребет дракона» показує в культі краси, в жорстокості деяких моментів та сексуальних сценах. Проте в усьому іншому це відносно затишне фентезі, яке читається неспішно, а головне цікаво. Останньому сприяють адекватно поданий простий текст, короткі главі, глави та зрозумілі об'ємні персонажі. Їх тут багато, але не більше, ніж потрібно, щоб заплутатися, хто є хто, як це часто буває в книжках того ж Джорджа Мартіна. Герої хоч і знайомі, король ще хоче захистити свій, своїх людей та має зробити складний вибір, воїн з раною в душі та фанатичною вірністю присязі, слабкий принц, маріонетка, сильна незалежна жінка-воїн, герої з загадковим минулим та суперсилою тощо. Але всі ці герої зрозумілі та адекватно опрацьовані. Правда, становлення відразу двох героїнь жінок побудовано на зґвалтуваннях, що, напевно, не ок для сучасних трендів. Можливо, автору може за це прилетіти від деяких проактивних українських читачок, і вони, напевно, будуть праві. Також тут дуже мало драконів, але це нормально, тим паче для трилогії. В першій частині вони радше фон та частина експозиції, ніж суттєва ланка твору. Це не плюс і не мінус, а просто факт, який, можливо, комусь потрібно знайти перед рішенням купляти чи ні. п'ятсот шістдесят сторінок роману читаються швидко та бадьоро, але іноді відчувається, що автор навмисно розтягував історію через деяких персонажів. Вони не могли визначитися з подальшими діями, тому металися від однієї події до іншої, від факту до факту, і це не рухало історію вперед, а тільки роздувало обсяг роману. Окремо відзначу якість та формат видання. Це велика книга із суперобкладинкою, із крутими малюнками, що відразу говорить про потенційному покупцю про її настрій. Так? Тут гарні деталізовані чорнобілі ілюстрації, зручний для читання шрифт, кольорові мапи на форзаці. Такої подачі саме жанрових творів дуже не вистачає іншим українським видавництвам, хоча я розумію, що це сильно впливає на ціну, тому вони рідко таке, так ризикують. Але іноді читачу потрібні саме такі книжки, і він за них готовий платити. Кевін Джей Андерсон – один з найплідніших, виявляється, сучасних американських письменників-фантастів. В нього сто сімдесят п'ять книжок, п'ятдесят вісім з яких були бестселерами. І нехай в Україні його майже не знають, можливо, хтось читав ще русь, на руському секретні матеріали, його трилогію, але «Хребет Андерс, «Хребет дракона» фактично перша книга автора, видана українською мовою. Проте на Заході це більш-менш популярний письменник.
середньої руки, якому дають писати різні цикли чи під, підцикли відомих серій та франшиз. Наприклад, Андерсон писав книги по секретним матеріалам, по Зоряним війнам, по StarCraft, по всесвіту Дюни разом із сином Френка Герберта Брайаном і тощо, тощо, тощо. Також він працював над коміксами, виступав як сценарист серіалу Star Trek Deep Space Nine, Star Trek The Next Generation і, звичайно, створював власні світи. Найвідоміші з них це цикли Game та The Saga of the Seven Suns. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він почав свою трилогію «Розбудити дракона», яка складається з романів «Хребет дракона», «Війна помсти» двадцять першого року і в двадцять другому році вийшла остання третя частина «Боги і дракони». Як ви зрозуміли, автор та його творчість займають середню ланку у світі фантастичної літератури. Це такий собі класичний ремісник, який з багатьма іншими своїми колегами створює великий ринок фантастичної західної літератури. То чому саме обрали його? Чому взагалі це потрібно сучасному читачу такі книжки? Це не Сандерсон, не Мартін, не Аберкромбі, не Лінч, не Райан, хоча він теж не виданий українською. Це не Ротфус, не Паоліні. Це не зірка фентезі-сцени, але саме така література завжди вкрай необхідна, бо створює згадану вище масу, великий середній прошарок будь-якого жанру в англомовному та будь-якому іншому потужному книжковому ринку. Завжди є тонкий пул бестселерів, є погані автори, яких мало хто читає, є вагома середня категорія просто нормальних романів, які дозволяють відволіктися від життя, від стресів, від обстрілів. І от саме до таких книжок належить «Хребет дракона». Нарешті в Україні почали перекладати не перлини світової літератури, а просто нормальні жанрові книжки. Ними чудово розширювати ринок, наповнювати його різноманіттям та можливістю читати про все, що тобі тільки заманеться, і це робити українською. Звичайно, хотілося б, щоб це розширення відбулося за коштом українських авторів, але поки маємо, що маємо. Також я не певен, що для таких книжок потрібен саме такий дорогий формат, бо навпаки, це повинна бути м'яка обкладинка і найдоступніша ціна. Така література обов'язково потрібна Україні тут і зараз. Тому я сподіваюся, що видавництво «Медіасон» і інші видавництва розпродадуть усі свої подібні книжки і будуть допнаклади, і додруки, і додруки. І це все продасться. І я точно чекаю на продовження трилогії, бо отримав початок добротної, цікавої фентезі-історії, де мені хочеться дізнатися, що буде далі.
Також я закликаю усіх українських авторів писати більше жанрової літератури, не обов'язково фантастики або фентезі. А видавництво закликає видавати більше таких середніх, просто нормальних книжок жанрових, які не стануть улюбленими, не стануть бестселерами, але точно розважать та забезпечать з десяток годин чудового читацького дозвілля. Отже, «Хребет дракона» Кевіна Джей Андерсона. Це класичне епічне темне фентезі з драконами та протистоянням людей з іншими расами. Правда, літучих ящерів тут поки що дуже мало, а розмах історії є тільки в задумі автора, а не в конкретній реалізації. Проте книгу цікаво читати, тут об'ємні персонажі, за якими хочеться слідкувати, пропрацьована тут світобудова та потужна інтрига. Усього цього, а ще чудової якості книжки більш ніж достатньо, на мою думку, щоб чекати другу та третю книжку трилогії. А з вами був я, Pavlo Fantastenko. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимося в наступному відео.